В нас вулиця Набережна Бічна. Ми повертаємо біля цього будинку ліворуч і йдемо вулицею, яка е, носить ім'я. О, до нас їде машина. О, це у нас кияні, я не буду показувати номер. А просто декілька слів. От зараз, ой, бачите, так в нас трапилося. Ну, зато це життя. Як воно є, я не знімаю. Там, до речі, жіночка за кермом. І ми продовжуємо йти отак. Київ привітали і йдемо. Так, це початок цієї вулиці. Зараз дівчинка якось вирулить. І вона носить ім'я, я продовжую, угорського письменника Йокая Мора. Йокай Мор. От тут в нас вона отака. І ми зараз з, о, побачимо з одного боку цю вулицю і побачимо з іншого боку цю вулицю. І, до речі, чому я е, обрала саме Йокая Мора? Тому що він, як то кажуть, був українофіл. Отак. Ну і е, він, е, я про нього розповім вже вдома, бо в нас е, падає дощ. Але знаєте, що цікаво, що... Е, о, от він, привіт, привіт, охороняє вулицю. От і вся вулиця. Тут це тупік в нас. Так, і ми повертати зараз будемо. І повертаємося на вулицю, яка зветься, о, який тут класний сад, набережна, набережна Бичка. Отут машини, не хочеться знімати їх отак. І собачки тут різні охороняють. От така маленька, затишна вулиця у нас, яке носить ім'я е, Йокая Мора. Ну і я думаю, що на цьому майже вся прогулянка наша закінчується, коротка. І далі я вже вдома буду вам розповідати про цього письменника. Але що я зараз трішки додам інформації, десь стати треба. От зараз почекайте.